Топовий чоловічий парфум, який, незважаючи на свою дорогу вартість, є лідером продажів вже багато років. Звичайно ж, це NASOMATTO Black AFGANO. Давайте разом з вами розпакуємо цього красунчика. Це дуже стійкий, мега шлейфовий аромат. Він пахне канабісом, удом, тут смоли, кава та трішки деревини. Ось так виглядає флакончик. Він іде з дерев'яною кришечкою, яка обпалена, а також в наборі є тревел-кришка. Він не йде в жодне порівняння з іншими деревними чи свіжими чоловічими ароматами. Бренд випускає лише ось такі флакони, об'єм тридцять мілілітрів, і, до речі, кришка є ознакою оригінальності. Якщо подивитися, всі кришки вони мають різну форму, тому що це дійсно шматок деревини, який вручну опалений, і всі кришечки різні. Якщо ви бачите однакову, ідентичну рівнесеньку кришку, знайте, що це підробка. А якщо зняти її, то можна надіти ось таку тревел-кришку, що більш зручно в транспортуванні.